Усього три місяці – і такий вигляд має інклюзивно-ресурсний центр Холмківської сільської ради. Створили його першого вересня і одразу ж розпочали облаштовувати. Тут можуть перебувати діти з інвалідністю віком від двох до вісімнадцяти років. У закладах Холмківської територіальної громади є всього двадцять дев'ять дітей із десяти сіл громади, котрі потребують такого інклюзивно-ресурсного центру.
Такі діти мають бути повноцінними жителями нашої громади, і їхні батьки мають розуміти, що це не лише їхня проблема, а проблема у усіх нас. І завдяки цьому центру вони і їхні діти можуть отримувати кваліфіковану допомогу дуже гарних спеціалістів, це і реабілітолога, і психолога, і логопеда. У нас в майбутньому є такі плани – це придбати автомобіль, щоб таких діток, у кого немає автомобіля, могли їх привозити у цей центр, щоб тут вони отримали кваліфіковану допомогу.
Діти поволі освоюються, шукають собі заняття до душі та розповідають про свої захоплення.
Добрий день!
Скажи, як тебе звати? Скажи, я Мілана.
Вот Мілана.
Мілана, йдемо подивимося, що ти би хотіла. Пошли.
Що в тебе на ручці?
Единорожка.
Яка в тебе улюблена гра взагалі?
Гра?
Так.
Прятки.
Любиш ховатися чи шукати когось більше?
Да. На такая.
Шукати чи ховатися? Що цікавіше?
Ховатись.
Ким ти хочеш стати?
Врачом.
Локація, де роблять аквагрим, одна з найпопулярніших. Діана обрала як візерунок метелика. А чому ти обрала метелика?
Бо тому що він красивий і летючий. Він летить по всьому літку.
А що ти сама любиш робити? Можливо, теж любиш малювати або...
Так.
Хлопцям більше до душі спорт.
Мені доведеться займатися на фізкультурі. І це мені дуже приємно. І тоді, коли я кидаю м'ячик в кошик, і тоді я і тоді є такий переможець.
Пані Тетяна з Минаю на відкриття центру завітала з трьома дітьми, двоє з яких потребують навчання і реабілітації в інклюзивному центрі.
Ну, мої діти навчаються в, шко... в ліцеї Концівському, так що ми тут приходимо два рази на тиждень, це дуже-дуже було потрібно. Тому що мої діти починали як в Минайській школі, так і тут вони перші були. І куди ні логопеда, ні ну, ну, на місці немає. Це дуже було важко. Слава Богу, що відкрився цей центр, дуже добре. Вони хочуть сюди ходити. Вони дуже хочуть, їм тут подобається ходити і займатися тут.
Інклюзивно-ресурсний центр відкрили на базі Концівського дитсадка, а саме у колишньому актовому залі. Центр робили таким, аби дітям було тут затишно та цікаво, каже В О директора Вікторія Ігнац.
Ми не перериваємо заняття, коли у нас починається тривога. Останнім часом вони довготривалі. Дуже колосальну роботу зробили. І поточний ремонт, забезпечення обладнанням, Створення команди фахівців – це дуже важливо. Першочерговою метою було у нас створення атмосфери, затишку і довіри, де дітки реально почуватимуть себе у безпеці, куди дітки будуть хотіти приходити, повертатись, тому що дітки особливі і для них потрібно створити саме такі умови, в яких їм комфортно. Тільки тоді вони зможуть показати результат, якщо вони відкриються фахівцю, якщо до себе підпустять.
У центрі працюють психолог, реабілітолог, ерготерапевт та логопед.
У нас дітки займаються з різною періодичністю, все залежить від їхніх особливих освітніх потреб та від визначеної кількості корекційних та корекційно-розвиткових годин. Приїжджають на конкретні години. Основною метою, ну, задачею інклюзивно-ресурсного центру є проведення комплексної оцінки розвитку особи та видача висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку. Тобто корекційно-розвиткові заняття проводяться вже після того, як ми провели оцю оцінку розвитку особистості.
Особливо в центрі наголошують на важливості раннього втручання.
Раннє втручання є дуже важливим аспектом, і ми запрошуємо батьків, які помічають деякі м, такі труднощі, моменти в розвитку своєї дитини, не зволікати, тому що чим швидше батьки відреагують, тим є дуже-дуже висока вірогідність того, що буде гарний результат і зможемо попередити певні ускладнення.
Центр оснащений різним обладнанням.
З'явилася шведська стінка, також масажні столи, півсфери, на яких дітки дуже люблять знаходитися, тому що воно стимулює нам для п'яток, у кого є плоскостопість, а також ортопедичні пазли, на яких теж дітки люблять і скакати, ну і, звичайно, м'ячики різні, різні ігри на дрібну моторику, на велику моторику розвивальні.
Усе, що пов'язано з рухом, і корисно, і цікаво дітям, кажуть працівники центру.
Це укріплює, по-перше, м'язи, як і нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, також заставляє їх думати, що зробити, куди скокнути, в яку частину направитися. Це вже є і для дрібної моторики, і для, ну, і для самого мозку, якби добре. Ну і я думаю, їм страшенно подобається музика. Вони емоції, вони емоційні, вони дуже люблять масаж, вони дуже тактильні діти, дуже люблять, щоб їх обнімали, щоб їх хвалили. Вони собою пишаються, якщо вони якесь зроблять досягнення. Ну, в цілому це і мені, і мені є задоволення велике, тому що я щаслива, коли дитина щаслива виходить звідси.
На відкриття центру гості прийшли з подарунками. До прикладу, Закарпатський інститут післядипломної педагогічної освіти. У його складі ресурсний центр підтримки інклюзивної освіти, який координує діяльність усіх ресурсно-інклюзивних центрів у краї. Задовольняють освітні потреби працівників таких центрів.
Ми зробили такий подарунок з нагоди відкриття цього інклюзивно-ресурсного центру. Це майстер-клас по інклюзії інтеграції. Майстер-клас інклюзії інтеграція у нас у інституті створена сенсорна кімната. І фактично це дає можливість навчити фахівців інклюзивно-ресурсних центрів використовувати у своїй роботі різні засоби. От фактично такий майстер-клас ми організовуємо для цього інклюзивно-ресурсного центру. Він пройде на базі Закарпатського інституту. Єдине, що потрібно, це працівникам інклюзивного центру вибрати зручний для них час. А ми вже з свого боку забезпечимо якісне навчання.
Невдовзі в центр завезуть сухий басейн і набір балансувальних точок сидінь. Крім того, дбатимуть про облаштування безбар'єрного простору. Зокрема, встановлять пандус, приберуть пороги, розширять двері, установлять сенсорний куточок тощо.